Світ прийшов у рух, який не зупинити. Заздалегідь прошу вибачення за чесний і нелояльний аналіз. Не ми такі, світ такий. Світ, який ми створили. І заслужили з нашої мовчазної згоди. 2025 рік – рік фатального революційного вітка. Уроборос, змія, що кусає собі хвіст, символ карми, ДНК, вітка історії. І не всі зможуть втриматись в сідлі на цьому родео. Тим більше, що всі роки змії 1905, 1917, 1929, 1941, 1953, 77, 89, 2001, 2013, 14 аж ніяк не були спокійні. Якщо 2022 став фатальним тільки для України, яку цинічно принесли в жертву, втопивши в крові, то вже з січня 2025 року заштормить увесь світ. Особливо знаковим буде парад планет Стеліум у знаку Риб, який сформується к 28 лютому 2025 року, якраз на день Касьяна, якого вважають прототипом Вія, талановито описаного Гоголем, українським письменником, який, як і Булгаков, теж мав українське коріння, обидва вони, безумовно, були адептами сил темряви. Київ за 3 дні. Саме 3 дні вичитував Хома Брут панночку, яка в труні керувала нечистю. Хома зберігав свій кордон межами окресленого кола, відбиваючись від легіона бісів, там, де його застав світанок. Нічого не нагадує? Україна, як і Фінляндія, територія сакральна, магічна, і осквернення її даром не минеться нікому. А якщо враховувати, що 27 березня 25 року чорна луна Ліліт заходить в свою оселю в Скорпіона, в свою обитель, до кінця року, то магію набуває дикої сили дікбали, то чекаємо темних жнів. Буде тобі враже, так як відьма скаже.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито.
Кінець лютого за силою кон'юнкції буде сильнішим і масштабнішим, ніж фатальний лютий 2022-го, що залив кров'ю всю Україну. Як обіцяв Жириновський задовго, в якого натальна чорна луна в Скорпіоні в сакральному градусі мага.
Тим паче, що буде активована зловісна зірка Шаат силою кармічного вузла Раху, північного вузла. Вона же, ця зірка Шаат, була активована і 28 лютого 1917 року. Це рубіж, поворот, хвиля подій величезної сили. Що це буде, побачимо. Але це невідворотньо, це рок. Знак Діва – це знак служіння, друга земля, бо телець перша, знак працьовитий, а точно напротив знак риб, що керується Юпітером. Це знак можновладців, слово еліта не можу промовити. До речі, сонце – це уособлення керманича України в знаку Діва. Там кармичний узіл Кету формує іспит до липня 2026 року. Чекаємо, що буде далі. Праведний суд. Аркан суд в Таро – це 20-й аркан. Може тому, що інаугурація керманичей США завжди відбувається 20 січня, там суд вища влада. Звичайно, можна наївно чекати манни небесної. За це більше лайків та грошей. Але вузли – воля небес на осі Діва Риби. Монетизація проти волі небес. Заслужили благо своїми вчинками, отримаєте добро многократно помножене. І зло повернеться теж. Знаки з небес. Різдво 2025 року в один день з Ханукою. Великдень і православна, і католицька церква буде святкувати 20 квітня. Ось нам знак. Як в Біблії, перед Богом всі рівні. 20 квітня, до речі, народження Гітлера. 22 квітня народився Ленін, а 21-го народився Булгаков, який киянин, який оселив Воланда у Москві до труни поближче. Саме з квітня до початку травня Марс у точній опозиції до Плутона, прокурора небес, де буде добудовувати найжорсткіші кон'юнкції, які назвати милим словом трансформація, язик не повертається. Пік боротьби на фронтах і не тільки, зради, опір, самосуд, опір влада народ, агресія. Марс в знаку Лева країв не бачить. Ліліт у Скорпіоні з 27 березня 2025 року по грудень 25-го – лють, здирництво, темрява вирує. А 7 липня Уран вривається в Близнюки. Наш паровоз вперед летит, кому не остановка. Трамп – Близнюки. Америка під Близнюками. Сонце Росії у Близнюках. Хоча традиційно Росія під керуванням знака Водолій, де на 20 років влаштувався Плутон, патологоанатом та прокурор в одній особі. Марс у карті Росії в 9 градусі Овна. Саме туди, 24 травня, інгресує Сатурн зі своїми кармічними інструментами. Серпом та табуреточкою ріжати або вішати. Сатурн – король обмежень. Доведеться скоріше обороняти своє, ніж зазіхати на чуже.
Це біг карми. 2025 рік під дев'яткою. Рік закінчення. Світові процеси завжди під впливом вищих планет – Уран, Нептун, Плутон. Ці планети в 25-му запускають апгрейд. Але повтори прозвучать обов'язково. Примітна закономірність. Путін представляє знак Терези. Це знак повітря, повзучої стратегії, дифузність, двойственність, делегування своїх обов'язків, роздвоєння особистості. Дифузне повзуче вторгнення зелених чоловічків в Крим, його набуття, це ще був рік змії, бо це ще був лютий 2014-го. Ось лунних вузлів тоді була на осі Телець Скорпіон. Ліліт, чорна луна в знаку Рак. Це про зраду. Сонце Водолії в так званому російському полі. Широкомасштабне вторгнення в лютому 24-го. Знову вузли на осі Телець Скорпіон. Знов Ліліт в ракі, зрада батьківщини. Зрадників, на жаль, було багато вдосталь. І сім'ї рушились трагічно, і дітей-сирот доволі багато. І знову сонце Водолії в руському полю, стеліум Водолії. Дата обрана не випадково, заздалегідь працювали астрологи. Рік змії з 27 січня 1941 до 14 лютого 1942 йшла облога Москви. Як і цього року, 7 липня інгресія Урана в знак Близнюки, Америка під Близнюками. Тоді, в травні 42-го по січень 49-го, Уран інгресірував також у знак Близнюки. А місячні вузли, як і зараз, в 25-му, були на осі Риба Діви. Плутон був точно навпротив, у перших градусах Лева, утворюючи ті ж самі кон'юнкції. На початку червня 42-го запрацював Ленд-ліз і остаточно сформувалася антигітлерівська коаліція. Це було через 3 тижні після інгресії Урана в знак Близнюки. Важко сказати точно, в який світ ми потрапимо, яке зазеркалля нас чекає. Світ не буде колишнім. Чи стане транзит вузлів через знак Риба Діви поверненням до милосердя або початком всесвітнього потопу, чи війни в релігіозних странах, залежить від нас. Всім добра, щастя, на путі добра. Тримаємося, любі.